Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 21 вересня 2022 року. Вирішив засняти коротеньке відео. Є в мене вільні площі. Планую посадити малину, сорт Гленді. Схиляюся більше до його. Хоча є в мене підписник там Назар із Тернопільської області, то він рекомендує інші взяти: Еріку, Мапему, Джоан Джей там, Полана, щось із тих сортів. Бо ну, хочеться більш якогось літнього, може, сорту, щоб до 15-го. Ну, Джоан Джей мені теж ще подобається, може, Джоан Джея трохи подсадить восени чи вже весною, бо тут і мобілізацію об'являють, і ядерні удари погрожують, так що не ясно, що воно буде з фермерством, з сільським господарством, та й взагалі з Україною. Ну, ясно одне поки що, що нічого хорошого щось не намічається, бо Путін не вспокаюється, не хоче програвати. Ну, а я планував посадити на пустих землях малину, яка буде давати рані до 15 вересня, щоб вже весь урожай зібрати, бо зюгани ось ще, як видно, багато ще цвіте, а погода вже холодна. Ну, всі качки прийшли помагати. Що наступний рік, якщо не буде ядерних ударів, посадимо малину, дай Бог. Є десь пів гектара вільних. Там в кінці за аспарагусом. Тут, як до пасіки, можна рядів 3-4 посадити. Ну, побачимо. Побачимо. А ви напишіть в коментарях, які сорти гарно плодоносять. Може, хтось щось порадить. Бо я тільки 3 роки цією малиною займаюсь, вирощую. Є люди, що кращі результати мають. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки.